А ми повертаємося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік до України на студію «Київнаучфільм». Тут створюють мультик «Як козаки куліш варили». А музику до нього написав Мирослав Скорик, митець, який міг поєднати у своїй роботі не лише різні стилі та напрямки, а й цілковито відмінні риси діяльності. Саме музична частина грає головну роль у створенні комічного ефекту мультфільму, використаний прийом Мікі Маусинг, відтворення звуком дії героїв. Тут і яскраві динамічні перегони, і східні мотиви, що зображають татар, і жвава пісня козака Ока, яка ну дуже весело, бо несподівано звучить у мінорі. Давайте розглянемо інші мультики з музикою Мирослава Скорика. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Івасик Телесик. Казка хорор з натяками на канібалізм, кіднепінг, жорстоке вбивство через палення печі, звісно ж, в дитинстві видавалося звичайнісінькою кумедною історією. У ляльковій версії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року також існує ще мальований мультик вісімдесят дев'ятого року. Незвично чути російську мову, особливо транслітерований «телесік». Проте музична складова однозначно закріплює дію в українських Карпатах, адже композитор вправно використав гуцульський лад та мелізматику для характеристики Івасика. Після перегляду все ж залишається питання, чому бабусина колискова так подібна на смерть Озегріга? Подарунок тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Лялькова анімація, в якій, як і в «Козаках», історія розвивається без реплік персонажа. Утім, на відміну від дебютної роботи, прийом Мікі Маусингу тут замінений лейтмотивами. Теми персонажів такі яскраві, що мотиви зайчика, вовка, козлика та поросятка ще довго залишаються у свідомості. Як їжачок шубку міняв, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Незвичайно добра історія про усвідомлення та прийняття своєї ідентичності. Практично весь мультик супроводжує єдина тема – пісенька їжака. Але які карколомні джазові імпровізації трапляються у варіаціях на цю тему. Особливої уваги заслуговує партія фортепіано, якій вдається повторити кульбіти героя в кадрі віртуозними пасажами.
Здравствуйте, дядечко Пугачу. Поміняйте мою шубку.
Козлик та його горе. Козлик грався з повітряною кулькою, аж раптом вона луснула. Замість легкої кульки в руках козлика опинився цілий міг горя. Цікаво слідкувати за розвитком однієї тієї музичної теми, її зміни щоразу незначні, проте непомітні. Своєрідний шлях від світла до темряви і знову до світла, що долається за дев'ять хвилин.
Спіймався? Ага. Ослику, лови його, лови!
Нікудишко, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. У пустотливого білченяті в руках опинились ножиці, якими він руйнує все довкола, також знущається над солом'яною іграшкою Нікудишком. Мультфільм чи не найкращий маніфест проти булінгу. Музичні теми шкідника Більченяті та помічника Нікудишка споріднені тембром високих струнних, гостро-дисонантних у першого героя та лірично-кантилених у другого. Обережно, пісня Нікудишки може розчулити навіть найчерствіших людей.
Із соломи для забави дітлахи мене сплели. На поляні загубили, так в траві і не знайшли. Ох, невесело самому, бо без друзів пропадеш. Хто я? Так, жмуток соломи. А навіщо та солома? А навіщо та солома? А навіщо та солома? Нікудишко я, а вже ж.
А згадаймо «Щедрик», написаний українським композитором Миколою Леонтовичем, одна з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Відомо її тисячі варіантів. Вона також звучала і у фільмах, таких як «Гаррі Поттер», у мультиках «Південний парк», «Сімпсони», «Сімейка Адамсів», «Один дома» та багатьох інших. Але довкола пісні, що знайома майже кожному, усе ще чимало загадкового та цікавого.